Хочете виглядати бездоганно і почуватися впевнено та комфортно у будь-якій ситуації? Vianna – це ваш секрет стилю. Вже понад тридцять років ми створюємо жіночий одяг, який ідеально сидить по фігурі та підкреслює індивідуальність її власниці. Ми пропонуємо широкий вибір жіночого одягу від сорок другого до шістдесят шостого розмірів, щоб кожна жінка могла відчути себе красивою та впевненою.
Торгова марка “ViAnna” пропонує для вас якісний та стильний одяг за доступною ціною. Кожна з вас обере для себе щось цікавеньке для свого гардеробу.
Наші колекції – це гармонія стилю, комфорту та якості. А завдяки власному виробничому циклу ми пропонуємо доступні ціни та найбільший асортимент в Україні. У нас досконалі лекала, акуратне виконання та швидке оновлення моделей. Відкрийте для себе бездоганний світ Vianna. Обирайте найкраще, обирайте Vianna.